Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощалися із сорокадворічним добровольцем Олександром Потапчуком. Він загинув у бою на Донеччині. Моржує понад десять років. Історія сорокавосьмирічного рівнянина, який плаває у місцевій водоймі в зимовий період.
Сьогодні на Майдані Незалежності попрощались із сорокадворічним військовослужбовцем Олександром Потапчуком. Як йдеться на сайті Рівнеради, чоловік вступив добровольцем у Збройні сили України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Пройшов два роки війни. І таке, таке случилось, така біда до нашої родини. І був веселун. Він, така, він так любив своїх дітей. Він так, він так хотів жити.
Олександр Потапчук народився у Рівному, навчався у дванадцятій школі. Потому здобув фах маляра-штукатура у вищому профтехучилищі за номером один. Пізніше працював на будівництві, мав дружину та двох доньок – п'ятнадцяти та дев'ятнадцяти років.
Ми узнали, що це двадцятого числа. Нам позвонила його дочка, що тато пропав безвісті. Ми надіялися, що він живий буде.
Олександр Потапчук виконував бойові завдання поблизу Кліщіївки на Донеччині.
Під час допомоги другому стрілецькому батальйону двадцять восьмої бригади сталася така подія. Я жалію за цю втрату. Ця людина була золота, золота людина була. Він настільки був відповідальний, настільки відносився серйозно до справи.
Військовослужбовець загинув двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бою. Його тіло знайшли та евакуювали другого січня.
Їх декілька хлопців загинуло на позиції, вони до останнього боронилися. Вони зранку відбили штурм. От після обіду, ну, ворога було значно більше. І ці хлопці, ну, вони дійсно кращі. Вони, вони кращі, кого ми мали.
Вони взяли на себе, відтягнули противника на себе, а ми збоку проводили ротацію заміну військовослужбовців з переднього краю. Ми дуже вдячні всім. Це герої наші. Нас, з нами залишаться вони завжди.
Олександра Потапчука поховали на Алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
шостого січня цього року випадає свято Хрещення Господнє, Богоявлення. Це вперше ми за новоюліанським календарем у цей день святкуємо це свято. Стосовно цьогорічних заходів, то вони, власне, ну, нічим не відрізняються між, від минулорічних. Якщо це, наприклад, рівненські громади, то в основному це по, по храмах відбувається богослужіння. І якщо це десь довкола міста, то мають люди, якщо мають таку можливість, можуть йти на відкриті водойми для того, щоб там освячувати воду. Якщо ми хочемо зануритися в йорданські води, то це не пов'язане взагалі із очищенням нашої душі від гріхів, а очищувати свою душу від гріхів потрібно покаянням і виправленням нашого життя.
Отак от розігрілись, бо не розігрітим не можна воду. Розім'ялись, кожен вибирає сам собі. І вперед водичку. Роздягатись треба знизу до верху, а вдягатись навпаки зверху донизу. Тобто спочатку ми роззуваємось, знімаємо е, ну, взуття, шкарпетки, штані, далі вже знімаємо верх, тому що тут найбільші тепловтрати. Це <clears throat> такі особливості зимового плавання.
Як водичка?
Найнижча температура була, коли я пірнав, була мінус двадцять п'ять.
Для загального такого імунітету, для настроєння просто підняти собі.
Я вдягатися не хочу. Хлопці, як водичка?
Прекрасно! Починаючи від дванадцятого, коли я почав плавати, до двадцятого року, до коронавіруса, я жодного разу не хворів взимку.
Моржування є корисним, воно о, збільшує імунітет, підвищує опірність хвороб. Хто вирішив моржувати, цим варто зайнятися з серпня місяця чи хоча б з вересня, з не, не занурення у воду, а з обливанням теплої води, потім з часом, щоб вона ставала, ну, більш прохолодною. Моржуванням не варто займатися пацієнтам, які мають якісь хронічні недуги. В першу чергу ішемічну хворобу серця, захворювання судин головного мозку, такі як інсульт, чи, чи якісь інші, чи некомпенсований атеросклероз, також некомпенсований цукровий діабет, а також шкірні, шкірні хвороби.
Велика увага приділяється поверненню дітей на Україну. Стоїть ціль повернути усіх. Тому от, власне, в цьому напрямку ми будемо, будемо і працювати. Разом з тим я хотів би проінформувати мешканців Рівненщини, що а, на Рівненщині буде в цьому році у зв'язку з е, необхідністю, у зв'язку з важливістю проведення цієї роботи з дітьми буде відкрито Центр захисту прав дитини. Ми його відкриваємо в партнерстві з посольством Кореї. І сьогодні вже ведеться певна робота. Цей центр протягом цього року буде відкритий для того, аби ми мали якісні умови працювати сьогодні з дітками, і в тому числі з тими дітьми, які сьогодні повертаємо за кордон.
п'ятдесят сім закладів загальної середньої освіти на Рівненщині не мають укриття. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту освіти Петро Коржевський. Зі слів посадовця, торік сховища побудували в одинадцяти ліцеях та гімназіях області. Як йдеться на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти, нині в області діє шістсот сорок два навчальних заклади.
На жаль, ми не маємо в порядка п'ятдесяти семи закладах укриттів, але е, діємо в межах того наявного, е, в тої наявної кількості укриттів, які є. Збільшили на двадцять відсотків з початку навчального року кількість дітей у очному навчанні. За цей рік збудували в межах одинадцяти укриттів. На наступний рік виділена субвенція в об'ємі два з половиною мільярди. Ми ще не знаємо, яка власне сума буде виділена для Рівненської області. Почнемо іншу процедуру. Тут уже буде дещо змінено процедура подання документів на облаштування укриттів. Ми знаємо, що в нас є велика кількість закладів, які працюють в сорокакілометровій зоні, їх вісімдесят дев'ять, і там не все добре з укриттями.
сорок одна тисяча переселенців покинули Рівненщину. Про це Суспільному повідомила начальниця Національної соціальної сервісної служби в області Юлія Шигорева. За її словами, з початку повномасштабного вторгнення на Рівненщину приїхало дев'яносто тисяч людей. Нині залишилося сорок дев'ять тисяч. З них тисяча вісімсот проживають у гуртожитках та місцях компактного проживання.
Такого великого відтоку немає. Всі, звісно, хочуть в обласний центр, тому що тут більше можливостей знайти, працевлаштуватися, тут більше акумульовано донорів, фондів, які можуть допомогти, і більше можливостей на соціалізацію. Є простір інтеграції, в просторі інтеграції мають можливість отримати психологічну допомогу, поспілкуватися з юристом. Виїзду з самої області його немає. Тобто це показує, говорить про те, що люди соціалізуються, адаптуються, знаходять роботу.